Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин двадцять другого листопада. Сьогодні вже тисяча третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. День розпочався із повітряної тривоги. Вранці сили П П О в області знищили чотири шахеди. Внаслідок атаки пошкоджено дахи будинку, господарських приміщень та автомобіль. Звернень щодо травмованих чи загиблих не надходило. Далі про головні події п'ятниці на Хмельниччині дивіться на тридцять третьому телеканалі, тож не перемикайте.
Засідання сорок сьомої сесії міської ради. Депутати збільшили програму допомоги військовим кам'янчанам на три з половиною мільйони гривень. Це чергове рішення, адже з початку повномасштабного вторгнення Кам'янець-Подільська громада спрямувала фінансування на сорок чотири військові частини. Загальна сума напрямку підтримки військових за тисячу днів війни склала понад шістсот мільйонів гривень, з яких двісті тридцять мільйонів – це різні види допомоги та триста сімдесят один мільйон спрямований до державного бюджету у вигляді П Д Ф О на потреби війська.
До зими готові. Комунальники міста підготували п'ятнадцять автомобілів, які усуватимуть перші снігопади та посипатимуть дороги.
Сьогодні е, чергові машини вже виїжджають на обробку основних доріг у місті, оброблятимуть е, піщано-соляною сумішю і сіллю. Е, солі ми е, заготовили в достатній кількості, як і, власне, в приблизних об'ємах, як попередні роки, в районі двох тисяч тонн солі і шість з половиною тисяч тонн піщано-соляної суміші. Машини всі готові. Ми торік придбали, трішки оновили нашу техніку. Вона вся підготовлена, заправлена, запас паливних матеріалів також є. Минулому тижні повивозили ящик скрині з піщано-соляною сумішю і сіллю вздовж пішохідних доріжок. І в разі потреби вони вони будуть обробляти ними і розчищати тротуари.
Втім, як і будь-яке підприємство та бізнес, у теперішній час комунальники теж зіштовхнулися із проблемою кадрового забезпечення.
До роботи з розчистки залучаються і інші спеціальності, і майстри, і слюсарі, як водії. То є одною з найбільш гострою проблемою, яку ми прекрасно розуміємо, що в умовах великої війни ми повністю вирішити не можемо. Тому сподіваємося на розуміння від людей, коли там протягом двох діб таке буває, ідуть сніги сильні.
Не завжди так вчасно і оперативно, як до початку війни, будуть проводитися роботи.
Створюй коло безпеки. Інспектор освітньої безпеки разом із шкільним психологом провели для старшокласників Кам'янець-Подільського ліцею номер сімнадцять заняття у формі гри. Так дітей навчили визначати прояви різних форм насильства, створивши умовне коло безпеки та обізнаності. У ході занять школярі будували із карток запитань коло, яке при правильній відповіді мало замкнутися. Крім цього, молодь поділилися на групи та разом із дорослими визначили, що означає насильство, які його прояви, види та наслідки. Корисні навчання. Інспектори служби освітньої безпеки спільно із рятувальниками провели заняття для школярів. Темою обговорення стали вибухонебезпечні та підозрілі предмети. Дітям розповіли, де і як можна зустріти та що робити, якщо на таке натрапити. Основну увагу лектори звернули на заходи безпеки при виявленні та поводженні з такими пристроями і матеріалами. Також дітей навчили користуватися противогазом та розповіли про правила поводження із вогнем та легкозаймистими речовинами. Такі уроки є корисними для школярів та допоможуть їм не розгубитися у разі виникнення небезпеки.
Збагатитися за рахунок крадіжок троє чоловіків поцупили шість навігаційних антен джі пі ес вартістю три з половиною мільйони гривень.
За процесуального керівництва Хмельницької обласної прокуратури повідомлено про підозру трьом учасникам злочинного угрупування, які займалися незаконним викраденням дороговартісного навігаційного обладнання з сільськогосподарської техніки марки John Deere. Зокрема, тридцятитрьохрічний місцевий мешканець розробив план, відповідно до якого організована група проникала на територію сільськогосподарських підприємств на території Львівської, Тернопільської, Хмельницьких областей та з тракторів і комбайнів марки John Deere знімали за допомогою заздалегідь підготовленого знаряддя дороговартісне навігаційне обладнання, а саме антени, датчики, монітори. Таким чином, діючи упродовж березня-травня поточного року, організована група викрала вказаного майна на загальну суму три з половиною мільйони гривень. На даний час досудове розслідування у кримінальному провадженні триває.
Невдала спроба дати хабара мешканця Полонного зупинили працівники Т Ц К, аби перевірити дані. Виявилося, чоловік не виконав правила військового обліку, тож працівники Т Ц К та С П почали складати адмінпротокол. Розуміючи наслідки, полончанин спробував відкупитися та запропонував двісті доларів С Ш А хабара. Військовослужбовець йому відмовив, тож військовозобов'язаний вирішив тікати. Для цього застосував сльозогінний газ до поліцейських і Т Ц К. Втім, усі його дії зафіксували. Наразі правоохоронці готують документи для відкриття кримінального провадження за спробу дати хабар і за опір представникам влади. Погода на вихідні.
двадцять третього листопада на Хмельниччині внаслідок переміщення атмосферних фронтів з південного заходу Випадатимуть в нічні години невеликий сніг, по південній частині можливий помірний сніг, в денні години без істотних опадів. На дорогах прогнозуємо ожеледицю, вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря в нічні години по області один-шість градусів морозу, вдень від трьох морозу до двох тепла. У Хмельницькому вночі два-чотири морозу, вдень близько нуля. двадцять четвертого листопада переважно без опадів, температура повітря в нічні години залишатиметься в тих же межах, в денні години підвищиться на два-три градуси.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду, попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. А у разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Заразом завтра давайте разом вшануємо пам'ять жертв Голодомору та о шістнадцятій нуль нуль запалимо свічку пам'яті. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.